Так, шановне панство, я вас вітаю. двадцяте червня сьогодні, і е, важливий період у нас з вами – це день літнього сонцестояння. Хочу трошки, е, буквально декілька речень стосовно цього дню, стосовно практик, які потрібно робити в цей день, ну як потрібно, які бажано зробити. Да? В цей день можна скористатися такою великою енергією, яка дійсно відкривається нам а, в плані свого використання. Ну, як то кажуть, гріх не скористатись, да? Якщо нам простір і сама природа дає такі можливості. Про що цей день? Якщо е, легенд, міфології, її дуже багато, ви можете все це почитати, є в інтернеті багато, багато інформації про це, в книжках багато, і досліджували всього, да? Але давайте так, якщо загалом коріння йде дуже далеко цього свята, цього періоду, да, його більше відзначали як день, коли люди і природа переходить від весняного сонця, від Ярила, да, переходить до Дажбога, до літнього сонця. І е, в той момент, коли відкриваються, ну, як то кажуть, да, відкриваються е, небесні врата, давайте так, е, дуже класно м, з'єднується небо і земля, з'єднуються е, живі і душі, а, чоловік і жінка, вогонь і вода. Да, в цей е, день, в цей період, давайте так, він, він взагалі вважається дуже таким магічним і містичним, тому що а, період творчості у нас відкриваються а, шляхи для м, мрій, для візуалізації, для того, щоб е, пробудувати собі наступний рік. Це період, коли дуже круто робити, не робити, коли будувати наміри, та, коли, ну, сам для себе будувати плани на майбутнє. Але всі ці бажання, наміри, молитви і так далі, воно має бути з чистою душою, з відкритим серцем. Все це має бути пробудовано і, знаєте, без, е, начебто на тут і на зараз. Да? Тобто ви маєте в ці дні, ну, особливо завтра, о п'ятій сорок, здається, сходить сонце і аж до дев'ятої сорок вечора. А оцей світовий день, він там приблизно шістнадцять годин, там ще з копійками, саме такий великий світовий день, коли сонце дуже буде активне, в цей день дуже класно робити собі такі, ну, афірмації, да, але не словами, але а, а візуально. Тобто я на іншому своєму каналі, там, де Taro Sana Life Vlog, да, Life Vlog, є посилання на нього в описі під відео. Крайні два відео були саме про те, як створювати свій простір, те, як будувати свій простір, як впливати на нього, як простір впливає на нас, як притягувати певні події в своє життя, да, і так далі. Передивіться, у вас ще є час до завтра, скористайтеся цим, змініть свій стан, спробуйте змінити свій стан завдяки, да, таким, ну, таким лайфхакам, да, коли будете розуміти, що, що і як, на що впливає. Трошки заговорюсь, друзі, бо багато інформації хочу сказати, але не хочу затягувати сильно відео, так, знаєте, по головному, по основному. І приготувала ще е, класну колоду, таку велику, я дуже рідко її використовую. Покажу коробочку, можливо, комусь цікаво. Хочу зробити вам підказки на, ну, в ваших питаннях в плані літнього сонцестояння, да, на, на що звернути увагу. Вісконті, таро Вісконті, музейна якість така велика, великі, та, велике таро, великі карти в плані розміру. От, але дуже красиво, ну, реально тут прямо і золото, і срібло, і, і, і все, що хочете. Тому сьогодні будемо на цій колоді. Вона так чудово говорить, інколи дуже цікаво і глибоко відповідає на питання. Так от, відволіклась трошки. А, афірмації а, візуально, не словами. Тобто е, скористайтеся відео з іншого каналу такими підказками, да, і вам буде легше зрозуміти, про що, про що я говорю. Чисте серце, відкрита душа, тільки з радостю в душі, да, з відчуттям любові до простору і з великою вдячністю до того, що у вас є на зараз. Я не рекомендую використовувати слова «хочу», «у мене буде», або «дай, щоб мені там то-то, то-то». Ні, все це е, Працює, коли будуємо це все в теперішньому часі. Да? Тобто в мене є прекрасна робота, навіть якщо у вас її на зараз немає, це та ну, візуалізація або той намір, який ви хочете створити, да, або ви створюєте. У мене є прекрасна робота, мені там вистачає коштів, я там відкриваю або відкрив свій бізнес для того, щоб дарувати людям там радість або там ще щось. Да? Не забувайте, що завжди є, має бути якась вища мета для чогось. Да? Або там от, у мене з'явилися гроші, неважливо яким чином, не раджу не говорити заробила, тому що можуть завалити вас роботою, гроші, гроші насправді можуть приходити в будь-який спосіб, в різний спосіб, і взагалі будь-що може приходити в ваш простір в різний спосіб. Єдине, що так як, ну, той спосіб, який прийнятний для вас. Тому не ставте, не ставте собі межі і обмеження в тому плані, що гроші можна тільки заробити. Да, я зараз не про е, якісь там погані речі говорю, не, не про вкрасти, Боже збав, да, а ну, про те, що щось може таке статися, і ну, простір вам просто це дасть. Будь-яким чином, так як буде вважати за потрібно і так, як для вас це буде легко отримати. От, тому а, візуалізуйте, закривайте очі, а, розслабляйтеся, відчувайте своє тіло, виключайте емоції, тому що емоції нам дуже часто заважають ем, сприймати інформацію, сприймати е, ситуацію, простір, наше життя, інших людей е, таким, як воно є. Все має місце бути. Люди різні, події різні, ситуації різні, і все в цьому світі має місце бути. Не забувайте, будь ласка, все, що ви бачите навколо себе, воно просто все відображує вас, відображує ваш внутрішній стан, працює тільки так і ніяк інакше. Тому для того, щоб змінити ваш простір, змінюйте свій внутрішній стан. От. Е, завтра е, день, дуже прекрасний день для молитов. Прекрасний день для молитов е, про що завгодно, особливо про вдячність, та, про побудову свою, свого майбутнього, про те, щоб себе відчути творцем, тому що починається такий період творіння, період творчості, коли е, простір, знаєте, відкриває всі можливості для того, щоб ви якимось чином проявили себе.
Це дуже гарний період для того, щоб починати щось нове. Але, знову ж таки, майте на увазі, що має бути якась вища мета у будь-якого вашого починання, да? Не просто заробити грошей для того, щоб вони в мене просто були. Ну, типу я образно, але ви, я думаю, зрозуміли, до чого я веду. От, і е, завтра зранку, як тільки зійде сонечко, е, дуже класно прокинутися буквально там за декілька хвилин до цього, якщо є у вас така можливість вийти е, на вулицю або там на балкон, у кого що є, для доступу до сонця, щоб його побачити. І трохи замруживши так очі, я вам зараз таку практику розповідаю, класно, сама користуюся нею кожного року, і, ну, не кожного, в мене там є ще якісь дні, які я нею користуюся, але повірте, вона дієва. І е, буду дуже вдячна за ваші відгуки е, в коментарях, в тому плані, що ви відчули, як вона спрацювала, да, і так далі. Трошки замружити, замружити очі, коли підіймається сонечко, вам потрібно це сонце побачити не в фокусі, а от наче як в розфокусі. Тобто ви на ньому не концентруєтеся і отак от начебто через свої вії намагаєтеся на нього так дивитися. Трошки там десь у вас такі розплющені очі, зовсім трошечки. Дивитеся ви на сонечко і намагаєтеся піймати оті перші промінчики, які сонце пускає свої на землю. І ви е, ловите той промінчик, іначе як вдихаєте його, як ви відчуєте, ви коли його побачите і вловите, він почне, знаєте, як рости в вашу сторону. І ви цей промінчик направляєте собі на серцеву чакру, і ви його прям, знаєте, як вдихаєте і оцим а, новим сонцем, оцим а, пробудженим сонцем а, ранішнім, ви намагаєтеся наповнити все своє тіло. Ви навіть можете побачити м, а, якісь кольори, це можуть бути там срібні, золоті, а, просто білі, може бути такий, як туманчик, знаєте, такий молочний колір, будь-який панство, навіть там червоний, багряний, неважливо. От, от як вам побачиться, от значить у вас так, і це нормально, да, і так має місце бути. Надихались в повному спокої, ви цією енергією заряджаєтеся. Якщо ви відчуваєте, що вам трошки забагато взагалі такого, знаєте, кіпішу по життю, да, і вам хочеться трошки заспокоїтися, таку саму практику ви робите на сонце, коли воно вже сідає. Тобто ввечері, там десь двадцять перша сорок чи десь поблизу того часу, ви так само ловите те сонечко, ви намагаєтеся побачити той промінчик, його схопити, направити на серцеву чакру і наповнити все тіло. Зайву енергію можна зливати в землю, якщо є у вас така можливість робити це на природі, да, або там сидячи, або стоячи. Ну, головне, не лежачи, тому що все ж таки енергія знизу вверх підіймається, позвоночник наш, да, і ну, якби сидіти краще прямо для того, щоб енергія гарно циркулювала. Давайте я так на зараз дуже-дуже загально. Дихаємо трошки повільніше, ніж зазвичай. Жінки дихають животом, наповнюють живіт, тому що у нас тут наші головні енергоцентри у, у жінок, да, чоловіки більше наповнюють свої груди, дихають грудьми. Дихаємо повільніше, ніж зазвичай, трошки глибше, ніж зазвичай, і намагаємося буквально там на одну-дві секунди затримати повітря, коли ми вдихаємо, і дуже повільно його видихаємо. Через нос вдихаємо, через рот видихаємо. Якщо десь в моменті у вас навіть буде видох, видох разом з голосом, і це нормально, і це прекрасно, і хай буде також так. Якщо там десь якісь сльози, або якісь там вас промурашило, або там ще щось, це прекрасно. Це означає, що ви розслабилися, пустили а, волю, виходять там емоції, виходить зайва енергія, да, така, яка вам ну, заважала гармонізувати, скажімо, ваш простір, ваше а, єство на тут і на зараз. Єдине, що, що ще хотіла сказати з приводу практики, да, в спокійному стані намагайтеся все ж таки відкинути всі думки, намагатися не думати ні про що. Це можливо зробити, якщо е, схопити, м, концентруватися на е, емоції, тобто не на думці, а на емоції, да, на емоції безумовного, безумовної любові до чогось там, до дітей, до котиків, до тортиків, неважливо, про що ви подумаєте, неважливо, що ви безумовно любите, але це емоція, це єдина штука, яка може виключити голову, може виключити логіку у людини, да, коли ви просто щось дуже сильно любите. Спробуйте зачепитися за цю емоцію і от повторити таку практику з вдиханням сонячної енергії, з наповненням сонячної енергії. Повірте, вона дієва і маю, маю надію, вам сподобається, будете практикувати її і подалі. На зараз давайте зробимо чотири варіанти. Хотілося сказати три, але подумала, що нехай буде чотири. Давайте зробимо чотири варіанти. По одній карті просто порада. Загадайте, будь ласка, від одиниці до чотирьох. Можете дивитися і всі варіанти, з кожного варіанту щось можете взяти для себе. Да? Або, ну так як розклад загальний, він може програтися десь потрошку в кожному варіанті для вас. Можливо, щось почуєте і для себе таке вам відгукнеться. Або по питанню на кожний варіант, тобто тут, ну, немає значення. Можете поставити на паузу, можете паралельно з тим, як я тасую колоду, карти дуже великі, не завжди зручно їх тасувати, друзі, але давайте. Ем, будь про що, да? Просто вам підказка, початок такого нового року, початок літа починається саме з такого літнього сонцестояння. На третій день після сонцестояння у нас з вами буде Івана Купала, також прекрасний день, ми з вами ще і про нього поговоримо обов'язково. Якщо є якісь у вас питання стосовно цього, або є якісь пропозиції, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я відкрита в цьому плані до ваших пропозицій, до цікавих ідей. Ну що, давайте перший, перший варіант, перша карта, перший варіант. Так, другий, третій, ну і четвертий. О, бачите, на четвертий варіант вийшло дві карти. Ну, значить, так, так і буде. Так і буде. Так, ну давайте починати. Хто задумав перший варіант? Порада. А, сімка жезлів. Сімка жезлів. Е, прекрасна карта. Дивіться, як виглядає вона тут. Так, її покручу, щоб вона вам блищала. Класно. Попадання в ціль. Да? Сімка жезлів в, в загальному своєму значенні це а, про сміливість, це про готовність, це про вибір, це про багато бажань навколо, але обравши для себе основне, головне, те, що важливо для вас, сконцентрувавшись на тому, що важливо на тут і на зараз, ви досягнете успіху.
А в класичній колоді там стоїть чоловік такий, да, і своїм жезлом відбивається від інших жезлів. Да, про що, про що йде мова? Вас щось може застати зненацька, не потрібно цього боятися, в ідеалі ви готові, продовжуйте свій рух, продовжуйте свою боротьбу, ви обов'язково все зробите, обов'язково все, все у вас вийде, тут і, і вищі сили вам допомагають. Це, знаєте, як перевірка на е, справжність вашого бажання. Да? Якщо ви дійсно цього хочете, ваше е, бажання обов'язково збудеться, ви обов'язково цього досягнете. Да, десь трошки можуть бути якісь перепони, але це все, повірте, ну, інколи простір нас з вами так перевіряє, та? Тому що, е, чесно кажучи, слабким людям перевірки простір не дає. Тому якщо вам десь потрібно піднатужитися, скажімо так, да, по життю, десь свого добитися і трошки більше зусиль, зусиль прикласти, ніж ви собі планували, то це прекрасно. То це е, простір просто вам показує: супер, молодець, ти дійсно цього хочеш, ну тоді давай, е, перевірю тебе ще раз, а потім тебе все буде добре. Другий варіант. Другий варіант. А, карта Ієрофанту. Е, прекрасно виглядає ось так в цій колоді. Тут е, цікаво, якщо ми говоримо про пораду, е, зазвичай карта Ієрофанта, вона е, про те, як прийнято, да? Вона про цінності, про родинні цінності, про моральні цінності, про суспільство, про те, як потрібно робити, як прийнято в суспільстві, як прийнято для Всесвіту. Да? Тобто це ті наші закони і порядки, по яким ми з вами живемо своє земне життя. Ем, можливо, тут звернутися, да, до якогось авторитету для вас, тобто для якоїсь людини, яка може дати вам пораду. Дуже часто Ієрофант може показувати на якогось дійсно папу, да, або батюшку, або просто когось старшого, мудрого, який може вам допомогти в вирішенні цього питання. А взагалі Ієрофант, він, знаєте, інколи ще так вчить і благословляє. Ієрофант дуже часто про якісь життєві уроки, частенько показує на це. Тому якщо зараз вам важко, якщо на зараз ви відчуваєте, що якась складна ситуація у вас не втрачайте віри. Ієрофант завжди говорить про те, що все, що, да, ну, як по законам, все, що тобі дається, значить ти можеш це винести. Якщо у тебе на зараз такий період життя, це для тебе певний урок. Просто подумай, що ти маєш винести з цього уроку, для того, щоб не повторювати цього далі, да, для того, щоб е, далі по життю можна було рухатися правильно. Тобто зроби правильно, зроби так, як потрібно. Тобто тут от карта така. Я думаю, що ви зрозуміли її значення. Третій варіант. О, шістка жезлів. Дивіться, як цікаво. Шістка е, жезлів у нас карта е, в класичній колоді така перемоги. Да, це вихід з е, такої кризи, е, соціальної кризи, з кризи своїх внутрішніх бажань, кризи, яка, можливо, була у вас, знаєте, коли, зараз я підберу слово, коли ти відчуваєш таке, наче ти метушню таку, да, всередині, і те потрібно, і те потрібно, і те потрібно. Коли ти, можливо, як е, чоловік розумієш, що е, навколо багато конкуренції в плані роботи, або, наприклад, ти жінка, і розумієш, що а, конкуренція в плані е, жіночності. Ну, для жінки соціальний е, круг соціального спілкування, він дуже важливий в плані відчуття себе, в плані там проявлення себе і так далі. Ну, я чомусь про це говорю, можливо, це комусь потрібно <laughs> зараз буде почути, панство. Інформації ж говорю ще раз багато, не хочу затягувати відео, але ж е, хочеться сказати про головне, нічого не пустити. Це про гарні новини, це про вихід е, з кризової ситуації. Це дійсно, коли ви щось перемагаєте. Ви перемагаєте не тільки, це про зовнішній фактор, да, але перемагає якась ваша думка, якесь ваше бажання бути кимось, бути, тобто вас побачать, вас почують, вами будуть захоплюватися. Вже потім доведеться там захищати якийсь свій статус, да, по, по сімці жезлів, а по шістці ви будете насолоджуватися гарним результатом. Це про гарний результат, який ви отримаєте після якоїсь дуже важкої боротьби. Жезли, вони про швидкість, це така іскра життя, да, це те, що нас рухає по життю, це наші бажання, це наші можливості, це те, що за допомогою чого людина рухається. Да? От там ваша уява, ваша візуалізація, ваші наміри, тобто ваш запал. Отут ви прям переможець, хто загадав е, третє, е, третій варіант, все має бути добре, тут і про гарні новини, і про перемогу, і про все. Але єдине є один нюанс, бачите, там я не сказала, а тут, мабуть, маю сказати. Шістка жезлів інколи говорить про зазнайство, тому про егоїзм. Тому, будь ласка, тут не тільки вся увага на вас, да, дійсно, потрібно себе вміти хвалити, потрібно вміти приймати компліменти, потрібно вміти приймати ем, увагу сторонніх людей, але з цим потрібно трошки бути обережним, а, тому що сьогодні максимум, завтра може бути геть інакше. Так, четвертий варіант, друзі. У нас тут дві карти. Давайте перша карта. У нас тут рицарь кубків, а друга сім. О, ні, це е, шістка кубків. О, е, зовсім про емоції. Рицарь кубків виглядає ось так. От у нього такий кубок в руках. Так? Ну і шістка кубків. А, карти дуже емоційні. А, тут все про емоції, це про гарні новини, можливо, гарні новини від ваших якихось друзів, або гарні новини з вашого минулого, або ж гарні новини, які повернуть вас в якесь, не сказати в минуле, а занурять вас в якусь приємні, приємні в якісь спогади. Да? Це момент якоїсь ностальгії, коли вам а, тепло на душі, це момент родинного спілкування, це спілкування з друзями, можливо, дзвінок від когось, кого ви давно чекали, новини або новини про когось, кого ви давно чекали, поява якогось друга. Да? Це коли з вами хтось ділиться емоціями і радістю, коли е, спілкування друзів, таке тепле спілкування між собою. Рицарь кубків ще може говорити про м, такі, знаєте, почуття про кохання, про е, приємні подарунки, про квіти, про е, пісню, про вірш, я не знаю, тобто щось таке, що буде вас гріти в той момент, тобто ви можете для себе отримати щось таке а, приємне, те, що вас підбадьорить, те, що м, допоможе вам вийти з якоїсь м, відчуття такої скорботи, тому що все ж таки п'ятірка кубків, яка йде до цього, да, вона про певні розчарування, про відчуття такої спустошеності, да, все ж таки такі карти дуже емоційні, тому м- По четвертому варіанту карти непогані. Да? Просто що забагато може бути якихось емоцій. По рицарю кубків емоції взагалі можуть змінюватися, да? від, від моменту до моменту. Зараз так, там після щось таке сталося, хоп, у вас уже інші емоції. Тому, ам, тому до чого хотіла все це сказати, панство, зараз секундочку. Тримайтеся за добрі спогади, да, тримайтеся за людей, які а, дійсно вам не байдужі, які, до яких ви не байдужі. Це про друзів, це про тепле коло спілкування, от, це про гарні новини, це про подарунки, карти непогані. От, але, але ні, без але. Друзі, сьогодні, сьогодні без але. Сьогодні такий день, тому без але. А, Такий міні, міні-розклад, така собі маленька зустріч, але відгукнулося, що потрібно, мабуть, нам сьогодні з вами зустрітися, про це поговорити, про такий чарівний період. Він, до речі, з сьогоднішнього дня і десь там до двадцять другого числа все ще така сила в повітрі, ви її відчувати будете. Будь ласка, не знехтуйте, не знехтуйте цим періодом, тому що він насправді такий сильний, важливий і дійсно може відкрити вам дуже багато можливостей для того, щоб щось змінити в своєму житті, притягнути щось нове. Тим паче карти сьогодні, бачите, всі класні. Жодного меча, жодної якоїсь агресивної ситуації, конфліктів немає. Трошки поборотися, не втрачати віру, згадати про, не забувати, да, про своїх друзів, не забувати про теплі стосунки. Можливо, по четвертому варіанту, до речі, до вас хтось звернеться і вам потрібно буде комусь допомогти. Можливо, і так. От, і панство, мабуть, на сьогодні в плані цього розкладу на сьогодні, мабуть, все. Я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую за ваш час, за перегляди, за донати. Дякую велике, що за допомогою ваших донатів ми можемо підтримувати хлопців, можемо підтримувати фронт, допомагати З С У. От, і, е, як завжди, бережіть себе, бережіть Україну.